Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Кілька днів тому співробітники Т Ц К почали приходити з рейдами в спортклуби по всій країні, щоб видавати повістки. Це викликало великий резонанс у суспільстві. Проте, як з'ясувало одне з видань, у спортклубі Порошенка обіцяють не пускати воєнкомів далі ресторану, незважаючи на те, що його депутати навпаки за такі методи мобілізації. Так, у елітному спортклубі «П'ятий елемент», який належить екс-президенту Порошенку, повідомили, що в разі того, якщо співробітники Т Ц К прийдуть до них, вони пустять їх тільки до ресторану і салону краси. Ми будемо їх запускати тільки у вільну зону, салон краси і ресторан, тому що в нас клуб закритого типу, за турнікет пускати не будемо, сказав адміністратор клубу. От така от несправедливість виходить. Порошенко та його команда одобряють Т Ц К в спортзалах міст, коли йдеться про власний, то вже нікого впускати не збираються. То що виходить, слова Гончаренка пусті і не відповідають правдивим засадам порошенківців. Представники Т Ц К в елітних спортзалах Києва – це ок. Не ок мобілізувати усіх людей з малих міст та сіл і спокійно жити і говорити, що демобілізація – це ворожа пропаганда. Якщо пройтися по спортклубах та нічних клубах, ми дійсно зможемо сформувати ще десять бригад і зможемо замінити тих, хто вже другий рік тримає фронт і захищає країну, пише Гончаренко у своєму телеграмі, але очевидно, що його гетьман не дуже відданий цій позиції та вибрав місце «Моя хата з краю». Тож питання до Порошенка та партії: якщо ж ви вважаєте, що Т Ц К в спортзалах – це ок, то можете покажете на живому прикладі, а не лише на словах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та коментуйте.